Пригадаємо привітальні та прощальні слова в польській мові. Перше. Dzień dobry. Поряд пишу українськими літерами, як це читається, щоб зручніше було запам'ятати. Dzień dobry. Доброго дня. Cześć. Cześć. Привіт. Тобто таке неофіційне привітання з друзями або колегами, знайомими. Dobry wieczór. Dobry wieczór, що означає добрий вечір. Dobranoc. Dobranoc. На добраніч. Dobranoc або доброї ночі. До zobaczenia. До zobaczenia. До зустрічі. І останнє до widzenia. До widzenia. До побачення. До widzenia. В польській мові займенники дуже подібні до української мови. Тобто займенник я. Я. Так само. Ти, тобто ти, он, він, она, вона. Пам'ятаємо, що наголос на передостанню голосну. Оно, воно, ми, ми, ви, ви, oni, oni, вони, one, теж вони. В чому відмінність? Якщо в українській мові ми говоримо вони на будь-яку групу людей, незалежно від того, чоловіки там, чи жінки, чи разом чоловіки і жінки, а ми говоримо завжди вони. У польській же мові є відмінність. Якщо в групі знаходяться тільки чоловіки або чоловіки і дівчата, тоді ми говоримо oni. Oni. Якщо ж у групі знаходяться тільки дівчата, тоді говоримо one.